У вівторок, 24 травня, у міському палаці культури відбулася зустріч міського голови Валентина Козирчука із підприємцями міста. Очікуваної великої кількості бізнесменів не було, але все ж деякі відгукнулися на запрошення. Першочерговою метою зустрічі було створення громадської організації «Асоціація малих підприємств».
Сьогодні хочу провести нашу зустріч в форматі установчих зборів і створити організацію малих підприємців міста Світловодська. Для чого це треба вам в першу чергу? Коли в нас буде організація, ми зможемо налаштувати більш тісний зв'язок, і я зможу оперативно чути ваші потреби. Це перше. Друге. Я готовий буду вас захищати від всіх наїздів контролюючих органів, від вимагання певних преференцій чи дивідендів, як їх назвати правильно. І по факту хочу допомагати вам працювати, розуміючи ваші проблеми, тому що в міську раду я прийшов з бізнесу.
Валентин Козирчук нагадав прості правила взаємозв'язку бізнесу та соціального розвитку громади. Якщо розвивається громада, розвивається бізнес. Також торкнувся теми ремонту доріг, залучення інвесторів тощо. Приватні підприємці, користуючись тим, що зустрілися з міською владою, поспішили озвучити свої проблеми. Анна Коптєва, голова громадської організації підприємців «Надія», поскаржилася, що до міста зайшли крупні торгівельні точки, які витісняють із ринку мілкий бізнес, а податки йдуть до сусіднього міста, покращуючи, звісно, не нашу інфраструктуру. А Олег Рудницький повідомив про доцільність впровадження системи електронного самоврядування. Врешті підприємці стали більш активними, що спонукало Валентина Валентиновича полишити залу засідань, тим самим дати можливість бізнесменам самостійно організуватися.
До нашої телекомпанії зранку надходили дзвінки стосовно надзвичайної події, яка трапилася у загальноосвітній школі за номером 10. За словами очевидців, після того, як учні 4 класу надували повітряні кульки, семеро з них отруїлись гелем та втратили свідомість і начебто потрапили до реанімаційного відділення ЦРЛ. Ми зателефонували до завідуючого Дмитра Моїсеєнка. Він повідомив, жодного хворого цього дня до реанімації не поступало, але було звернення на санпропускник. Там старша чергова медсестра підтвердила, дійсно, було зареєстровано дітей із причинами обмороку, але батьки від госпіталізації відмовилися. Ми звернулися до адміністрації школи, та керівництво школою від коментарів відмовилось. За інформацією лікаря, надаємо роз'яснення. Причиною стану обмороку може бути задуха, голод, перевтома, але не отруєння. Що ж насправді сталося в школі за номером 10, спробуємо дізнатися.
Нещодавно в міському палаці культури відбувся звітний концерт Світловодської дитячої школи мистецтв, який став справжнім святом, що його подарували світловодцям юні музиканти, танцівники та їх викладачі. Без сумніву, творчий звіт вихованців та викладачів цього шанованого мистецького закладу перед батьками та громадськістю міста вкотре продемонстрував, що дитяча школа мистецтв була і залишається невичерпним джерелом творчості, таланту і натхнення.
Чом ти не прийшов, як місяць зійшов, я тебе чекала, чи коня нема, чи стежки не знав, мати не пускала, чи коня нема, чи стежки не знав, мати не пускала. Чом, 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 і коня я, і стежку я, і стежку я, і мати пускала, мати пускала, найменша сестра, бодай не зросла, сідельце сховала, сідельце сховала, найменша сестра, бодай не зросла, сідельце
Творчий вечір, який гармонійно поєднав класичну, народну та сучасну музику, вокальний спів та хореографічні композиції, зібрав повний аншлаг. На сцені Палацу культури виступали найкращі учні музичного відділення та класу хореографії. Загалом того дня виступили близько 130 юних талантів. Всі вони переможці найрізноманітніших творчих конкурсів від обласного до міжнародного. Звертаючись до присутніх, директор дитячої школи мистецтв Ірина Темнова відзначила, що звітній концерт – кульмінаційний момент в діяльності закладу, який завжди проходить в атмосфері справжнього мистецького свята.
Вітаю вас, шановні діти, вітаю вас, шановні гості, батьки. Щороку я виходжу на цю сцену з надзвичайно приємними емоціями, щоб дякувати нашим дітям за виступи, за чудовий концерт, за створення чудового настрою, за те, що своєю творчістю вони нас надихають, окриляють, надають нам життєвих сил, енергії, бажання працювати, творити, здійснювати свою мрію. Сьогодні дійсно надзвичайне свято. Діти – це найцінніше, що є у світі. І бачити їх здоровими, щасливими, розвиненими – це найголовніша мрія кожної родини.
Після виступів юних учасників святкового концерту було нагороджено грамотами та солодкими подарунками. Тож привітаємо викладачів та вихованців дитячої школи мистецтв із високими цьогорічними здобутками та побажаємо їм високих творчих злетів і в майбутньому. Тетяна Головачова, Костянтин Малько, телерадіокомпанія «Веселка».
Біля спортивного комплексу імені Анатолія Тузовського метушня. Кожен із цих хлопчаків мріє стати хорошим спортсменом. У бажаннях їх підтримують дорослі.
Хочу побачити свого внука в майбутньому хорошим баскетболістом. Через те ми його сюди привели.
Баскетбольна секція комплексної дитячо-юнацької спортивної школи в особливій рекламі не має потреби, адже вже давно довели свою майстерність на змаганнях різного рівня. Та навиків багато не буває. Тренер Володимир Лисак через свого друга, американця Бенджаміна Моріса, вже вдруге до Світловодська запросив шість тренерів техаської організації «Кільця надій». Місіонери протягом тижня навчатимуть наших дітей майстерно володіти м'ячем, удосконалюватись, духовно збагачуватись та вірити в себе.
Ну вот мы знаем, что тренер Лысак, у него прекрасная программа уже здесь.
Well, we know that Coach Lola has built a wonderful program here with his children all the way through the older community.
Вот поэтому наша цель и как бы наше ожидание, что мы можем просто как бы поддерживать его в том, чему он обучает детей, и, ну, как бы помогать ему в этом.
And what we are hoping to do is build on what he has already started by giving some outside perspective and some encouragement.
Наші діти чимось відрізняються від американських?
Здесь, наверное, более сосредоточены, чем некоторые дети в Америке.
I think they're probably less distracted than some of the children in America.
И вот дети здесь, они очень ждут вот подобного лагеря, и мы тоже очень ждем, чтобы приезжать и проводить эти лагеря.
And this kind of camp is something that they really look forward to. And it's something that we enjoy coming and doing.
Мы обнаружили, что здесь дети очень открытые, очень заинтересованы в том, чтобы улучшаться вот в своих навыках баскетбольных.
And we have found that the children here are very eager to learn and want to improve.
Всього на курси записалося три групи по 45 чоловік у кожній. Групи розділено за трьома віковими категоріями – молодша, середня та старша. На кращих гравців чекають заохочувальні призи. І кожен учасник тренувального табору отримає баскетбольний м'яч.
Мені сподобалося. Я хочу прийти ще завтра, тому що нам сказали і наполегливо працювати, тому що нам сказали, хто буде наполегливо працювати і старатися, то дадуть медалі і баскетбольні м'ячі.
Ага. А ти вже потрапив в якусь команду?
Так, я потрапив в фіолетову команду.
А ну покажи браслет. Що це означає, цей браслет?
Це означає, що я у фіолетовій команді і я у свого тренера.
Я хочу додати до його розмови, що баскетбол – це круто. Нам обіцяли подарувати Браслети і медалі, а також і м'ячі. Я хочу сказати, що баскетбол – це кращий спорт.
Нам вдалося відзняти молодшу групу, які вперше виконують баскетбольні вправи. Але погляньте, як вони стараються. Вболівати за своїх спортивних кіндерів прийшли батьки.
Я привела своего ребенка на баскетбол, потому что мы давно хотели прийти в эту секцию, заниматься спортом. И наконец-то, ну, получилась такая возможность. Спасибо большое Владимиру Алексеевичу за то, что он организовал это мероприятие. Тренировки проходят очень организованно, потому что мы вчера смотрели с родителями, вчера был первый день, очень все слаженно, четко настроено, и тренера хорошо, ну, работают, и переводчики, все очень замечательно. Поэтому мы рады, ребенок в восторге, ему все очень нравится. И я смотрю по реакции детей тоже, они просто замечательно вообще это все воспринимают.
Американські колеги, які займаються не лише викладацькою діяльністю, а й є практикуючими спортсменами, дали гідну оцінку баскетбольному руху у Світловодську.
Наша организация побывала, наверное, в больше чем 15 разных странах мира. И я должен сказать, что действительно Светловодск благословенный город в том плане, что есть здесь два человека, по крайней мере, которые очень заинтересованы в детях в этом обществе. И я считаю их достоинством этого города.
Наразі проходить відбір молодших вихованців до секції баскетболу комплексної дитячо-юнацької спортивної школи.
Я благодарен очень вот Марку и ребятам, значит, благодаря им мы с младшей группы мы проводим действительно в этом году отбор в спортивную школу КДЮСШ. У нас будет команда 2007 года, и мы уже вот первый, сегодня второй день практически определились. То есть у нас будет прекрасная, я так думаю, команда 2007 года детей, благодаря вот помощи этих людей.
Свято баскетболу і здорового способу життя продовжиться до кінця тижня. Сюжет підготувала Вікторія Атамас, Олександр Вергун, телерадіокомпанія «Веселка».